Відзнаки до Дня Незалежності.
В єдності наша сила, в згуртованості наша сила. І коли ми спільно, кожен на своєму місці, робить свою роботу відповідально, ми разом наближаємо перемогу.
Життя на мирній території не було б можливо без наших героїв.
Шана і повага, і доземний уклін нашим воїнам, які на передовій, нашим силам безпеки і оборони, які на сьогоднішній день виконують найскладніші, найважливіші завдання, ризикуючи найціннішим.
До найзнаковішого для українців дня керівництво області відзначило тих, хто своєю працею, відданістю та мужністю робить наш край кращим, сильнішим та незалежним.
Щоденною працею ви, шановні присутні, в вашому обличчі ваші колективи будуєте державу в межах тилової Хмельниччини. Сьогодні ви щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги.
Зі словами подяки за вагомий внесок у допомогу силам оборони та соціально-економічний розвиток нашого регіону керівництво області вручили нагороди військовослужбовцям, медикам, освітянам, волонтерам та працівникам різних професій.